Ех, братіші, не можу. <laughs> Тому що маленький Енськ, так, якби регіон Енськ додали до режиму натиску, то, напевне, було б цікаво. Хоча, напевне, ще можна і посперечатися. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Вік 1895 на T110E4, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Я чому кажу, якби додали регіон Енськ, то, ну, напевне, на таких на повільних ПТХах треба було б довго-довго. <laughs> Бачимо, що нікого не зустріли, до речі, в місті. Тут зазвичай зарубіжжя, коли в звичайному рандомі граєш. А так бачимо, що, ну, напевне, зелень більше грають, і там десь по центру поки що там бачимо, що розвідку проводить ТВП суперників. А наш герой обрав T110E4 7 на 7. Це дається в натиску в оренду танки, так, деякі танки, на яких можна пограти безкоштовно, так скажемо, <laughs> так, не купуючи їх. Це в кого, ну, в принципі, чудово, у кого немає ще цих танків. А ми знаємо, що T110E4 він апгрейджений і дуже крутезно зараз після апу. Він грається, дуже потужний став, швидко обертається башта. Ну, все, там все поліпшили, наскільки я пам'ятаю. Майже все, так? Ми бачили крутезні бої, які він зараз результати видає. Ну і бачимо, що я про регіон Енськ казав, поки наш герой тут, ну вже скільки він, майже 3 хвилини їде до позиції, так на регіоні Енськ, напевне, щоб до кінця бою, може, підоїхав. <laughs> Але доїхав до позиції, зрозумівши, що суперники не агресують, тож ми їх зараз тут підловимо і якраз за будинком так заховався, що можна робити постріл, від'їжджати, ніхто тобі нічого не зробить, правда? Та, знаючи, що є четвертий картонний картон корпус, а від башти тут, в принципі, якби і нема де пограти. Так, починається вже в нас зарубіжжя. Ну і в оренду взяти, пограти в режимі натиск, так, в принципі, чудова, я ж казав, вже ідея. Ти вже пограєш, зрозумієш собі, прокачувати його чи не прокачувати. Теж чудово зробили. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 2-3 вже не в нашу користь. До речі, як ви зрозуміли, буде підбірка боїв наших героїв відео на різній техніці. І це так вже також чудово, тому що ми вже собі оберемо, яка техніка на якій карті буде для нас чудова та цікава. І яка буде поліпшувати настрій чудовими боями, а суперникам буде погіршувати настрій, тому що ми їх будемо жорстоко нахлопушувати. Тут бачимо цей наглюка на ТВП, він за світляка грає. І він, бачимо, що і, ну, так скажемо, кошмарить зараз там нашого тяжа. Рахунок 3-4 не в нашу користь, просадка по ХП невелика, бо ми можемо швиденько знівелювати цю просадку ось таким пострілом. Ну, а лише треба встигнути перезарядитися. Бачимо так, після апгрейду рухливість, башта обертається, отже закружляти вже є четвертого буде дуже складно. Так, і вже бачимо, що 3-5 по бою не в нашу користь, отже наш герой залишиться, напевне, зараз 1 проти 4. А в режимі натиск я б зробив би медаль Колобанова, коли 1 проти 4 залишаєшся, правда? Не проти 5, а проти 4. Це було б справедливо, тому що бій 7 на 7. <laughs> Так, ну і одного ворога прихлопушив. 2496 нахлопушив. Що там наш братіш? Його тепер Проджето там кошмарить. Проджето там проблемні. Верніше, в нашого братіша на 705-го проблемні проблеми, він кличе на допомогу. Але може і сам і впорається там. Десь іще той наглюка на ТВП був. Ах, тут не пробив, зараз би забрав пуша. Намагається вже захоплювати базу. Ну, в них перевага, могли б вони об'єднати, от вони об'єдналися зараз на нашого братіша. Ми не встигаємо повернутися. І ми в оточенні двох ворогів. Не пробиває нас корму першим пострілом ТВП, але зараз буде пробивати жорстоко нахлопушувати. Ми знаємо, що ми наших героїв називаємо кормою, а у суперників за дніща називаємо, <laughs> якщо так нахлопушують взад. Два вороги знищено. Буде в нас запекліша дуель на дуель. А там тримається братіш, до речі. Тримається, все в нього там, ну, в принципі, поки що. І там шотні. Є сотий, правда, не дуже шотний. У нас ще буде дуель на дуель із Проджето, і буде ще, напевне, запекліша дуель із ТВП. Поїдемо, допоможемо. Зараз буде неочікуванчик для Есото. За дніще йому точно зараз заїжджаємо. Ось. Ох, отут, ну тут дуже поспішив. <laughs> Нічого. А ну, ще й майстер тарану. У нас теж важкий танк. Ну, так що, в принципі, так. Ми з нього вибили 67, а втратили 166. <laughs> Зараз буде дохлопушений. Чудово. Три вороги знищено. Ну, один проти трьох, це вже ми не можемо сказати, що це Колобанов буде в натиску, так? Тому що один проти чотирьох будемо вважати, так? Будемо так віртуальну медаль давати Колобанова. Ну і об'єдналися, об'єдналися, але не дуже чудово.
От зараз після пострілу, якби Проджето виїхав, то в принципі могли б вони забирати нашого Е4, бачите. Помилку зробили. Не дуже чудове у них об'єднання вийшло. Може, той просто на КД поїхав, та й думав, зараз повністю відкидешуся та поїду, вихлопушу. Але аж герой ще має. Він розуміє, що або зліва, або справа зараз хтось виїде. І треба буде ось точно влучно, бачимо, у нас же ж і зведення зараз чудове, точно влучно вцілити суперника. Ось, вогонь. Чудово, на автоприцілі, так як я полюбляю. <laughs> 5000 вже майже настріляно, 1000 натанковано. І, до речі, кормою там непогано було натанковано в цьому бою. 4 вороги знищено. Ну що, так як я і передчував, а передчуття мої вже давно мене не підводять, тому що я дуже багато записую реплеїв, так? Тож, буде в нас запекліша дуель на дуель з ТВП. І бачу, орендована техніка, вона непогано грається, так? Ну там екіпаж посадити з усіма перками. Правда ж, на нього я там, ну, треба ж і обладнання ж поставити. Вони ж без нічого даються в оренду. Так, ось він. Підловив, підловив. Дивіться, як чудово. Просто знову, ну, нічого не треба вигадувати на автоприцілі. Ну що ж, поїхали далі. Так, а тут я так розумію. А, я ж і забуваюся тут, які є у нас розхідники. Покращення ТТХ у нас. Чудово. Такі, знаєте, як поліпшено-поліпшений буде, <laughs> так. Ну, а наступний бій з нами грає сер Йога Супер на об'єкт 268. Теж, до речі, взятий в оренду, так. Ну, як вірніше буде сказано, взятий на прокат. І ми знаємо, що він теж же ж апгрейджений. <laughs> Так, апгрейджений, вірніше буде сказано. Карта студзянки цього разу. Ну що ж, до бою. Так, поїхав зразу ж. А лінію прикриє, він розуміє, що тут під'їдуть СТшки. Ми СТшки, ну це в нас, знаєте, що за ПТХ? Ми бачили після апгрейду вже бій на ньому. Я був дуже здивований, це така нахлопушувальна нахлопушка. Я був дуже здивований, чому? Тому що 303 у нас основні бронебійні снаряди пробиття, 705 шкода від пострілу. Перезарядка, ну, довга, але я думаю, що до неї можна звикнути.
Отже, ми можемо... Ну тут всіх ми можемо пробивати просто бронебійними снарядами без проблем. А в режимі натиску, так як я вже і розповідав в минулих відео, що розповідали мені такі от супер фантастичні скіліще саме по натиску, що треба тільки лише на поліпшених снарядах грати. Отже, ми знівельовуємо їхню пораду, так? <laughs> Ми можемо довести, що можна і навіть і фармити в режимі натиску. Так, 750 настріляно. Поки що 0-0 у нас по бою. Так, розвідка йде боєм, перестрілка йде саме ось на вокзалі. А тут ми підловили М60, хоча й втратили ХП. Це картонний картон. Це правда, що картонний картон. Давайте подивимося, що у нас. Це ж за розхідник все ж таки. А чомусь не показує. Так, артилерійський удар. А розхідник чомусь не показує. Ну, покращення ТТХ, я зрозумів. Це видно якісь глюки, баги, лаги у реплеях. <laughs> Не можу подивитися. Так, і вже 2-0 в нашу користь. А ну, може, в суху буде. Давно вже, до речі, в натиску в суху не було. У нас просадка. Так, почекайте, 2-0 в нашу користь, а просадка по ХП не в нашій. Вірніше, в нашої команди. Вже не в нашої команди, тому що наш герой знівельовує цю просадку по ХП. І поки там вони виїжджають в наглючу, їдуть по центру. А наш герой обрав таку позицію. Опа, опа, обережно, ось теж об'єкт. Такий же самий. Він не влучає, <laughs> ми його підхлопушуємо, 3000 настріляно. Танканув, а до речі, від кого танканув, я і не помітив. 390 від когось танканув. Їде бортом. Ну, бачите, на нас загрився об'єкт 268, отже, по ньому треба, напевне, було стріляти. <laughs> Бо, звичайно ж, Мауса точно, ну, напевне, що легше влучити, ніж не влучити, ще якщо він бортом їде. І він вже починає звертати увагу. Ми на себе звертаємо увагу в цей момент, повинні наші братіші їх перестрілювати. Чудовий постріл був в дніще лоба корпусу, <laughs> НЛД. І вже майже 5000 настріляно. Поки що один ворог приклопушений, але це поки що не виходить у нас суха в цьому бою. А, до речі, бачили в минулому сезоні, ми бачили, так, на студіанці саме от натиску суха була перемога ідеальна, так скажемо. Flawless Victory була перемога. А зараз бачимо, що вже перевага на стороні суперників. А ну, тут Колобанова в натиску, віртуально, так скажемо, Колобанова в натиску отримає. Це ми вже так, це гравець UA то титули надає, так, гравцям, то Сам якісь уже медалі вигадує. Ну от вигадав, якщо ми залишимося. Ні, ми вже не залишимося 1 проти 4. <laughs> Так, добре. Два вороги знищено. Перевагу знівельовує в основному герой нашого відео. І ще постріл. Якраз чітко перезарядився. Леопарду на 744. Все бронебійними снарядами тут можна стріляти без проблем, я ж кажу. А ну зараз покаже. Ні, не показує. Так. Ну, є комуляки 390, майже 400 пробиття в комуляк. Це щось неймовірне. Хоча тут, по-моєму, і швидкість снаряда невелика. Ну, під 1000 це, в принципі, невелика. По дальнякам стріляти ще те задоволення. Так, буде зараз напруженіший момент битви, я так розумію. Хоча ми поки що не втрачаємо об'єкта 140, він може їх там тримати в напрузі. Зрозумівши, що 140-му вони, в принципі, нічого поки що не можуть зробити, вони можуть ставати на захоплення бази, а ще можуть поїхати загритися саме на нашого героя. Леопард не звертає уваги, вже другий постріл отримав, а другий постріл ще й в задніще він отримав. 7300 вже настріляно. Я ж казав, це така от гармата нахлопушувальна-нахлопушувальна. Поїхав на нього T110E4 на наш об'єкт. Цікаво. Так, треба взяти артилерійський удар по-любому, бо і суперники беруть артилерійський удар. І суперник розуміє, де стоїть зараз наш герой. А ну скільки він виб'є зараз? По-любому ж він зараз стрільне, використає цей удар. Ну, допомога. Підхлопушив чи ні? Підхлопушив, чудово. Так. І вже 8000 нахлопушено, вже 3 вороги знищено. Ось стрільнув артилерійським ударом, але він, не, по-моєму, нічого і не вибив. Він не влучив просто. Ну що, Леопард і Маус. Маус — це повільна ціль, з якою ми можемо впоратись, а от з Леопардом можуть бути проблеми. Хоча після апгрейду, теж же ж апгрейджений, я ж казав, наш об'єкт, то ну, він і рухається чудово. Хоча закружляти його точно можна, бо у нього башти немає. Напруженіша ситуація в бою стає на захоплення, мені здається. Ну, Маус стає на захоплення. Підсвітився. Не влучив, чудово, пощастило. Ми не можемо поліпшувати у нас розхідник саме от поліпшення ТТХ. А ну. Тут лише треба влучити. Так. Лише чому я кажу влучити, бо пробиття дуже чудово. 4 вороги знищено. ХП взагалі не залишається. І тепер дуель на дуель буде дуже складна, дуже непроста, так скажемо, із Леопардом.
Тримаємо кулаки за нашого героя. Стати дійсно, стати от на цю position, навіть забрати артилерійський удар, правда? І можемо, в принципі, він десь і може допомогти. Оба, приїхав все. Ось вона дуель. Вогонь, чудово. <laughs> Він помилився. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій з нами грає Васабі 93 на Strv 103B. Карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну. Strv. В принципі, так, у нас чудова обрана техніка. Якщо зараз всі, випучивши очі, полізуть, а бачимо, що респ у нас один напроти саме по зелені, то вони, ну, в принципі, можуть вони випучити очі і поїхати. Бо наші, вирячивши очі, поїхали всі по зелені. <laughs> І ми їх будемо прикривати. Помітив, що хто тут саме небезпечний, бачимо, хтось стрільнув по нам. Його не було виявлено, до речі. Ми потім його виявимо і теж будемо прихлопушувати. Ну і ставши в облоговий режим, якщо навіть хтось буде залітати, чи що Strv перезакружляти, мені здається, дуже важко. Зараз ми на такій position, що зараз нас точно ніхто... А, ні, вже підсвітився. Ну нічого страшного, я думаю. Що у них там поки зарубіще, не дуже звертають увагу. От тільки зараз звернув увагу, що хто тут самий небезпечний, хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, так, Т-62А. Ми його також запомнимо. Ми запам'ятаємо тих, хто підступно так робить постріли, потім їх прихлопушуємо. Та й прихлопушуємо всіх підряд, мені здається, треба прихлопушувати. Тому що тут такий режим 7 на 7, хто кого вихлопушив, той і переміг. <laughs> Бували навіть нічиї у нас, пам'ятаю, так? Бувало таке, що із захопленням бази можна захопити базу. Ну це коли я, по-моєму, грав в режим натиск, то я захоплював базу. Такі бувають, але ну, дуже, дуже рідко і на такій карті, як Штиль, буває. Це я точно пам'ятаю. А тут зарубіще з перших хвилин. Все, як мені подобається. 2000, дивіться, майстер-клас, знову ж на Strv. 2000 натанковано, 2268 настріляно, один ворог поки що приклопушений, але це поки що. Рванули суперники, випучивши очі, рванули, а потім зупинилися. Зрозуміли, що не прийдуть, бо тут Strv прикриває і криє їх вогнем, просто шквальним вогнем. Там братіші повинні зараз на Мінотавро і на Бачаті об'єднатися, вихлопушити. Вихлопушили вони Іса 4-го. На них починає Проджето агресувати. Нашому герою тепер треба їхати ближче до братішів, напевне, тому що ну, вже не буде тут по кому постріляти. Вони вже будуть більш обережно грати. 4-3 рахунок в нашу користь, перевага по ХП в нашу користь.
Все йде, в принципі, до перемоги. Але ми знаємо, що в натиску все може дуже швидко змінитися. Ну, тут, мені здається, немає сенсу нам знову в облоговий режим ставати. Треба їхати допомагати все ж таки. Поближче. Вони із зелені вже нікуди не виїдуть. От мені здається, що вони все ж таки будуть до кінця там стояти, вже вони от на півоточенні, не пропускає їх Мінотавр, щоб вони десь туди поїхали на порт або в бункері зашкірили. Бо це була проблема вже для Strv. Хоча і там, я думаю, в дуельних дуелях він би міг когось по КД перестріляти. Залишаються дві СТшки, і ці дві СТшки повинні бути прихлопушені саме нашим героєм. От відчуваю я, в мене такі є перечуття. <laughs> А ну підведуть мої перечуття в цьому випадку чи ні. По містку проїхався. До речі, це в реплеях від підписників лише два рази проїхався. Один раз там на ЛТшці хтось грав, а це другий раз проїхався по цьому містку на Strv. Я це такі моменти запам'ятовую, бо я завжди на старій гавані, я її дуже не полюбляю цю карту, але завжди я хотів по містку проїхати. <laughs> Такі в мене приколи. Так, ось вона дуельна дуель, те, що я казав, якщо захоче закружляти нас. А позаду там ще одна СТшка, обережно. Що вона не звертає уваги, вона зовсім немає ХП. Ой, на гуслю поставив. Вони двоє стріляють по нашому герою. Вогонь, до побачення, на знищення. <laughs> Чудовий бій, чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.